В Україні завершується багатомісячний процес підготовки пропозицій щодо змін до Конституції України в частині гарантування прав людини. Ще 15 липня 2015 року на сайті Конституційної комісії робоча група із прав людини опублікувала свій напрацьований проект розділу 2. Однак окремі дискусійні питання, що привертають увагу громадськості, залишилися відкритими. Серед них питання заборони дискримінації гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації.
В нинішній Конституції чітко записано, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка та жінки. А лунають пропозиції ідеї, в тому числі на робочій групі в Конституційній комісії, щоб записати, що кожен має право на шлюб. Хто кожен? Собачка зі стільцем, чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, дерево з жінкою. Хто з ким має право на шлюб?
Пропозиція робочої групи внести до Конституції заборону дискримінації за ознаками сексуальної орієнтації й гендерної ідентичності стала причиною дискусії серед науковців та представників релігійних організацій.
Сім'я, батько, матір, народження дітей, родина – ці речі взагалі не можуть дискутуватися. Тобто немає предмету для дискусії. Тому це може лише дивувати і обурювати, коли такі фундаментальні речі дехто пропонує продати або обміняти, на якісь абсолютно такі матеріальні, більше того, навіть примарні пропозиції.
Всі ці ініціативи, вони проводяться якось так підкилимно. Не залучена до цього громадськість насправді. А якщо і залучена, то все це відбувається так якось, ну, я би сказав би, декоративно.
Медики та науковці вважають, що це питання варто розглядати з лікарями, аби дати повноцінний всебічний аналіз явища. А представники українського духовенства стверджують, що всі їхні листи та заяви щодо недопустимості надання спеціальних прав сексуальним меншинам залишено без уваги.
Деякі державні органи влади, деякі суспільні і громадські організації намагаються поставити питання про дискримінацію так званих сексуальних меншин або людей за ознакою так званої сексуальної орієнтації, щоб узаконити в перспективі блудне сексуальне співжиття і назвати це блудне сексуальне співжиття шлюбом, дозволити цим людям всиновлювати дітей, дозволити цим людям навчати дітей в школі про те, що так звана гомосексуальна орієнтація є нормою.
Критики вбачають у нинішній ситуації в країні стратегію ЛГБТ-спільноти, руху за права лесбіянок, геїв, бісексуалів і трансгендерів. Спершу ЛГБТ-активісти намагаються поширити думку про те, що існує дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації. Пізніше вводять у законодавство заборону цієї ж дискримінації. Як правило, через рік-півтора постають нові ініціативи. Вимога Легалізувати одностатеві шлюби, ще через рік право всиновлення дітей одностатевими подружжями, останній крок ЛГБТ-схеми – запровадження кримінальної та адміністративної відповідальності усіх незгодних з переліченими впровадженнями.
Ми захищаємо фундаментальні права людини, права батьків, дітей, сімей, а не зазіхаємо на чиїсь абстрактні нібито права, які нібито утискаються.